Вітаю! Посли Європейського Союзу узгодили гарантії безпеки для України, але є трошки недобрих новин. Питання в тому, наскільки це приближає наш вступ в НАТО вже цього літа. І давайте це проаналізуємо, тому що є прописані гарні речі, є погані. Ну, треба розуміти, що пропонує один з наших найбільших геостратегічних союзників – Європейський Союз. Документ, як завжди, зливає це, що стало дуже традиційним в останньому часі для Німеччини, газета «Вельт». Ну от і, власне, ми дізналися з вами інсайди. Їх проаналізуємо, але спершу попрошу зробити донат. Донат для 46-ї бригади, купуємо хлопцям автівочку. Ну от пікап класний, потужний, подивилися, недорогий і дуже швидко зможе вже поїхати до них і їм допомагати. Тому, будь ласка, зробіть донат, банка, PayPal, картка, все в описі і можемо починати. Власне, Вельт вийшла з заголовком і розповіла нам інформацію про те, що підписувати будуть скоро в липні. От домовленість, що протягом доби європейці не будуть брати участь у війні і не буде прямого конфлікту зіткнення з росіянами, але дадуть гроші, допомогу, летальну, нелетальну зброю і багато різних плюшок і фішок. Але найголовнішого п'ятої статті там немає. Домовленості, що будуть захищати нас як самі себе, один за всіх і всі за одного, в нашому випадку працювати не буде, на превеликий жаль. От, друга річ, поки що ще не домовлена така ж сама домовленість з Сполученими Штатами. Є певні нюанси, вони зараз теж вирішуються. От, але якщо в липні, під липень, це значить під саміт НАТО, а якщо підписуємо до саміту вступу в НАТО, значить вступу в НАТО не буде. Чому? Тому що там пише, гарантія діє до вступу в НАТО. Але смисл підписувати, якщо вона буде діяти, наприклад, один день. Розумієте, значить, готують нам запасний сценарій, поки що вступ в НАТО не передбачається. Відкритим питання, заявка вступу в НАТО буде чи не буде. Ну і в цих документах з Євросоюзом теж прописана історія, що буде наступна річ, що ці документи сприяють вступу в ЄС та НАТО, що теж розкладає такий негативний, ну, знову ж таки, не негативний, але явно не позитивний сценарій, не найбільш позитивний сценарій, що нас з відкритими обіймами чекають в НАТО. Одним словом, прописують гроші, прописують допомогу, дипломатію, що зберуться, все зроблять, прийом біженців, робота митниці, гроші на відбудову, ну, все супер. Єдине одне але, це поки що не наближає завершення війни тут і зараз. Ось це негативна історія. От, і поки що Захід, скажімо так, тримається достатньо осторонь на відстані витягнутої руки. Знаєте, трошки так нас <laughs> таке враження, що ми хворіємо на якусь вірусну хворобу і нас трошки не підпускають. Ну, дивно це чути і бачити. Ми сьогодні більше європейці, ніж половина країн Євросоюзу. Вибачте і без образ. Але ми більше європейці сьогодні, ніж Орбан, Фіцо, Пеллегріні і решта деяких так званих політиків Євросоюзу.
Ми більше європейці, але поки що нас не впускають. Ну, в будь-якому випадку ці домовленості треба, до Євросоюзу, до вступу це точно наблизить. Схожі історії підписувала і Фінляндія, і Ізраїль. Ну, от, і, скажімо так, щоб я ще додав, тому що все рівно переговори до липня будуть, конкретні фінансові зобов'язання. Тому що допомога, да, в Ізраїлі, я аналізував їхні документи, була прописана цифра, що кожен рік будемо давати стільки, в разі нападу дамо стільки. Ось це дуже важливо. Давайте все-таки будемо трошки жорсткішими, цинічнішими, тому що вступ в Євросоюз вимагає жорстких торгів. Тому, якщо йдуть по цьому сценарію, поки що влада це не коментує, це злита німецька преса, ну от, значить, ще все рівно наша сторона може там якісь коми розставити, тому давайте вписувати циферки. Друзі, це коротка інформація, буде більше деталей, вийду ще на зв'язок. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, обов'язково зробіть донат для 46-ї бригади, купляємо пікап потужний. Ну от, до зустрічі!